Всіх вітаю! Це відеорозпакування із MOYO. Саме чохольчик Samsung. Називається він, ось як бачите, назва Rugged Gadget Case. Він, скажімо так, захищений чохольчик. Досить цікава моделька для телефону S двадцять три Ultra Samsung Galaxy. Ось, як бачите, з такого міцного пластику. Перфорований також пластик. Тут написано Designed by Samsung. Ага, ребра тут жорсткості від падіння. Як бачите, є о, така петелька, щоб можна повісити сюди темлячок якийсь. І виріз, вирізи для динаміків та, та стілуса. Зараз покажу, як він стає. Стає він сюди щільно. Оп, є. Все, став. Всі вирізи під камери зроблені суперські. Він не легенький, він, можливо, виглядає важким, але він гарно сидить. Так, із цікавого, що хотілося б додати, саме є отака підставочка, в яку можна, карт-холдер, можна сказати, вставити в кредитні карточки. Якщо зажати цю кнопку і повернути, м'якеньке, можна просто використовувати звичайний чохол, або ж з карт-холдером. Вставляється він так, також просто. От, нажали і достали. Е, якщо покласти, екран не буде у вас царапатися. Тут інструкція показана. І з цікавого, це ще не все в цьому чохольчику. Тому що тут є ще така цікава річ. Ось вона. Також зроблено з м'якого матеріалу, замші, щоб не царапати сам чохол. Можна змінити на таку кліпсу, кліпсу підставку, можна сказати, для перегляду фільмів. От. І також в руці можна тримати, щоб е, не випав ваш телефончик. Так, слайд to unlock. Вверх потягнути. Ага, отак, оп. І також можна в такому положенні горизонтальному там знімати якісь відоси або ж дивитися відео. О, прикольний чохольчик. Він е, захищений, захищена серія. Десь хто там займається, займається походами, можливо, буде суперський. Я задоволений. Дякую.